Друзі, і ви зараз неодмінно дізнаєтеся, яке завтра, 14 листопада, свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. І, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями, їм також буде приємно і цікаво. 14 листопада – Міжнародний день логопеда, а віряни вшановують пам'ять святого апостола Пилипа. На Пилипа традиційно перед Різдвяним постом робляться заговини. Тобто це останній день, коли можна споживати непісну їжу. Лапайте момент. А ще це Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом, день ендокринолога. Далі веселіше – день маринованих огірків, день розслабленості та безтурботності, свято розбитих ліхтарів, день спілкування з духом вечора та день гострого соусу гуакамоле. А свої іменини в цей день святкують, увага! Василь, Віктор, Гаврило, Георгій, Дмитро, Костянтин, Михайло, Микола, Олександр, Олексій, Петро, Пилип, Сергій, Федір та Ганна. Привітайте ваших іменинників. Що не можна робити в цей день? Отже, цього дня традиційно забороняється прибирати в хаті. Вірили, що разом з сміттям і брудною водою з оселі можна винести добробут. А ось що можна робити в цей день? Треба обов'язково сісти за родинне застілля і щедро частуватися, щоб зміцнитися і запастися силами перед тривалим періодом посту. І це буде завтра, 14 листопада. Слава українцям і слава ЗСУ!